З'явилась у нас така гарна есочка, це Suzuki Address 125S без пробігу по Україні, 14 рік випуску, двигун на повітряному охолодженні, скутер інжекторний, по витраті орієнтовно десь 2,5-3 літри на сотню. Так, сидіння, як бачимо, повноцінне двомісне, чехол не оригінальний, він вже перешивався. В комплекті один оригінальний ключ. Так, на одометрі 23 800 кілометрів. По мотору ніяких зауважень немає. Тихенько працює. Так, ну тут по накладочці є царапки. І ось тут теж невеличкі нюанси. Так, загалом стан гарний. Скутер в рідній фарбі. Так, задня гума з таким протектором грязьовим. Колодочки задні відсотків 70 ще є по залишку. Так, по варіатору замінили ролики і замінили ремінь варіатора. Були тріщинки, тому вирішили поставити новий фільтр. Також новий. Ось така бокова лапка присутня. Подножки для пасажира ось в такому стані. По мотору все сухо, ніяких зауважень немає. Тут, бачите, такі кармашки. Гачок для пакунків з магазину. По електриці все в робочому стані. Гарний колір. Так, ну по пластику є подряпинки ось з цієї сторони. Зараз покажу. Так, і ось незначні ось тут. Так, загалом серед тих скутерів, що приїжджають з Японії, особливо серед адресів, це вважається дуже гарний стан. Гума передня в такому стані, не знаю, відсотків 50, мабуть, ще є. Вилка суха. По пильничкам є незначні невеличкі такі тріщинки, але вилка суха, нічого з нею не робили. Тому так. Диск з Японії мінявся, ну він абсолютно новий, ось виробник. Колодочки теж як нові. Ось такий гарненький стан. Так, ще замінили свічу.
Ось, в принципі, під сідушку кинули, все, що замінили. Так, ось ролики 17 грам, 20 на 15, кому потрібен розмір. Так, і ремінь варіатора. Так, і ось стара свіча. Стан класний. Кого зацікавив, звертайтесь. Доставка по Україні присутня, є можливість поставити на облік. В наявності є також багато інших мопедів. Ціни від 20 тисяч. Вартість цього скутера буде вказана в описі до відео. Дякую за перегляд, гарного дня, гарних покупок.